Викинь нахрін свій старий П К. Скоро виходить G T A шість. Короче, G T A шість виходить восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Так заявляють Rockstar. І зазвичай вони зі своїми релізами достатньо точні в прогнозах. І одразу виникає питання, а чи варто замінювати свій П К? Давайте розбиратись. Мінімальні системні вимоги будуть десь отут, так заявляє розробник. Але у мене особисто все ж таки є сумніви щодо мінімальних системних вимог.
Ну не вірю я, що десять вісімдесят буде це все вивозити. Навіть на мінімалках ви Full H D, блядь.
В дві тисячі двадцять п'ятому році П К Боярі G T A шість не побачать. В найкращому випадку це станеться в середині, а можливо навіть у кінці дві тисячі двадцять шостого року.
Іди нахуй.
Така сама історія була і з G T A п'ять, тому зараз немає абсолютно ніякого сенсу бігти в магазин і купляти якийсь турбо-мега-гіга П К. По моїм суб'єктивно-космічним розрахункам, для того, щоб пограти в G T A шість на ультрах, знадобиться ПКшечка, яка буде вартувати, ну, приблизно тисячі три американських гривень. Ну і, звичайно, краще за всіх справи йдуть у консольників. Скоріш за все, восени дві тисячі двадцять п'ятого року вони все ж таки зможуть пограти в G T A шість, тому що, скоріш за все, на консолі гра вийде вчасно. Отже, питання, чи варто купувати зараз комп'ютер за дві-три тисячі доларів для того, щоб пограти в дві тисячі двадцять шостому році в G T A шість? Ні, блядь, звичайно, ні, не потрібно цього робити. Якщо хочеш пограти в двадцять п'ятому, піди купи собі консоль, радій життю, P S п'ять або Xbox. Актуальне покоління консолей будуть підтримувати цю гру. Так що не рви серце, грай собі спокійненько на своєму калькуляторі і чекай дві тисячі двадцять шостого року. Або тарбани мамку з папкою на п'ятсот баксів і купи собі Xbox.
І вже восени пограєш в G T A шість.
На сьогодні все. Діліться своїми думками в коментарях, на чому будете грати в G T A шість. Не забуваємо ставити лайки, підписки і до зустрічі в новому відео. Па-па!
Особисто я більше очікую Відьмака.